Дав інтерв'ю, велике інтерв'ю Associated Press про відносини із Зеленським. Наш колишній головнокомандуючий, тепер, по суті, дипломат Валерій Залужний. Головні тези, так, коротко. Після повномасштабного вторгнення між Залужним і Зеленським неодноразово виникали гострі суперечки. Також напруження загострилось після обшуків в його офісі з боку СБУ. СБУ вже відповіли, зараз про це теж розкажемо з цього приводу. Залужний заявив, що попередив Єрмака про готовність боротися, а тодішній глава СБУ Малюк запевнив, що не знав про рейд. Також провал контрнаступу 23-го року. За словами Залужного, знову ж таки, був він провалений через те, що неналежної кількості ресурсів було надано на ці всі плани, і тому, відповідно, вони не вдалися. Також початковий план передбачав удар на Запорізькому напрямку з виходом до Азовського моря, щоб відрізати РФ від Криму, однак сили розпорошили, а після відставки, за словами генерала, їхні розмови з Зеленським були абсолютно дружніми. Але чомусь от якби це все прозвучало після низки от таких наведених фактів. От, ну, чесно кажучи, це все дуже цікаво, тому що він з'явився дуже так несподівано. Цей Залужний із своїм інтерв'ю, та, тобто як сніг на голову, всі почали говорити про політику, звісно, про те, що от він зараз буде вже все балотуватися кудись, хоча вибори ще ніякі не мають бути, але тут, якщо зайти взагалі на сам Associated Press і почитати конкретно цю статтю, то тут досить цікаві різні формулювання є. От тут важливо, ну, не вирвати з контексту, я вам раджу піти, просто почитати її, якщо можете, ні, то в перекладі почитайте, тобто це ж для нас Google все в поміч. Тут можна зрозуміти контексти. Він, до речі, якщо всі кажуть, що він заперечив, він не сильно заперечив. Він казав, що зараз не на часі говорити про мої політичні амбіції, бо це може зашкодити, поляризувати типу суспільство, грубо кажучи. Тобто він не сказав, що <laughs> немає політичних амбіцій якихось в контексті свого майбутнього. Його тут в статті називають головним конкурентом Зеленського в разі там виборів. От на що акцент тут дуже такий.
Ну, він є головний конкурент Зеленського.
Ну, так, ну я маю на увазі, що я зараз про статтю, да, що там, як конкретно, які словосполучення використані для опису змісту, да, і про що вони хотіли говорити.
Тобто це не секрет.
Тут СБУ теж відповіли вже по факту жодного обшуку чи слідчих дій з боку СБУ за цією адресою, яка там названа в статті, не відбулось. Додатково Василь Малюк та Валерій Залужний прокомунікували це відразу і особисто. Ситуація була прояснена, прес-служба Служби безпеки прокоментувала ці заяви, в Associated Press, які прозвучали, а в той період часу відбувалися слідчі дії СБУ в рамках іншого кримінального провадження за напрямком боротьби з організованою злочинністю за великою кількістю адрес. Ну і типу вона просто туди потрапила, тому що фігурувала там десь вона як законспірована там квартира, грубо кажучи, там, але там перебував Залужний, типу вийшла якась просто плутанина. Це коментар Служби безпеки. Ну і що цікаво, на це відреагував Стерненко на оцю статтю, сказав, що такі заяви точно не допомагають вистояти, а лише поляризують суспільство. От, досить цікаво. Та? І Стерненко також оприлюднив деталі контрнаступу 23-го року. Це все можете піти почитати. Там про ресурси на нього пішли величезні, понад мільйони тільки снарядів і так далі. Він наводить просто там факти, як я розумію, з відкритих джерел. От такий розклад виходить, всі висловилися, хто хотів, так би мовити. Можемо і ви теж висловитись. Ярославе, прошу, що з приводу Залужного? Що ж тут, що ж це коїться, Ярославе?
Ну, перше, треба чітко зрозуміти базову річ.
Прошу.
Як і тут в дебатах є таке розуміння, що перед будь-якими дебатами на якусь тему визначаються з категоріями, з термінологією, щоб не було пороздвоєння, тому що одні опоненти можуть умовно вживати якісь терміни чи слова зі своїм змістовим навантаженням, а інші з іншим. До чого цей вступ? Треба зрозуміти, що пан Залужний зараз перейшов в категорію політика. Він уже не головнокомандувач, господі, не військовий, він зараз політик. І оцінювати його в даному випадку треба як політика. Це буде правильно. І він являється політиком, він дійсно, ну, принаймні по тих опитуваннях, що я знаю, він дійсно є одним із основних конкурентів Зеленського, принаймні поки що. Це не значить, що це не зміниться. Причому це не значить, що не зміниться ніяк позиції Зеленського, так і Залужного. Все може змінитися. Їхні позиції обох можуть змінитися як в кращу, так і гіршу сторону. Але треба розуміти, що в нас є два політики: діючий президент Володимир Зеленський і новоприбулий політик Валерій Залужний. І всі ці заяви, які вже зараз звучать, це є політичними заявами. От якщо ми будемо дивитись на це саме так, нам буде простіше, як по мені, розбиратись в цій темі і в наступних темах, тому що вони будуть і далі. В мене є, звісно, певні такі логічні якісь моменти. Наприклад, чому ця заява вийшла от саме зараз умовно в процесі перемовин, да, от оцих женевських у нас зараз. Чому саме зараз? І чому в цілому, навіть якщо ми абстрагуємось від перемовин, припустимо, що їх немає, чому саме зараз Залужний, ну, доволі такі, ну, я не вважаю їх прям супер скандальними, вони так чи інакше всі ці тези, вони в пресі постійно всі роки ці виникали, але от чому саме зараз Валерій Залужний вважає, що вони будуть доцільними? Чому він не підняв цю тему, наприклад, в той період, коли це було там найбільше? Якщо він вважає, що це неправильно тоді, чому це тоді не було озвучено? Добре, якщо він розумів, що тоді не можна цього було озвучувати, тому що в процесі, чому він це не озвучив, як уже перестав бути військовим? Чому от саме зараз? Ну, мене більше ці моменти там цікавлять, ніж... А вони пояснюються дуже просто, тому що це політичні історії почались. Тому що Валерій Залужний вступає в, ну, він, скажімо, майже офіційно вступає в політичну боротьбу за майбутнє крісло президента. <clears throat> Хоча, можливо, ні, можливо, це ми надумали і цього не буде. <clears throat> Це лише наша суб'єктивна.
Ну, політика така річ, що вона ніколи не припиняє здійснюватися. Політики ніколи не припиняють бути політиками, навіть в умовах війни вони далі продовжують грати в політичні ігри. Ну, коли починається підготовка до наступних виборів? Одразу після завершення попередніх, розумієте? Так завжди було, і це я не якісь там, це теж такі банальні речі, тому що це логічно абсолютно. Тобто зараз ми не можемо говорити про те, що якісь можуть бути вибори, тому що вибори не можуть бути в тих умовах, в яких вони є зараз. Ну, вони просто не можуть бути найближчим часом, принаймні. Ну, вже ж є коментарі навіть з боку представників Верховної Ради, комітету, який займається конкретно, господи, цей, вилетіло з голови, цей, що корабельна сосна. <laughs>
А, господі, Корнійчук.
От він якраз, напевно, я весь час його прізвище забуваю, це баба.
Корнійчук. Очільник слуг в Верховній Раді.
Підкажіть, глядачі, хто?
Корнієнко.
Корнієнко, точно. Та-та-та, він же ж, та.
Корнійчук, Корнієнко.
От він якраз коментував про те, що має бути півроку тиші, тобто, а потім уже ми можемо говорити про те, що може бути якась розмова про Ну, чи півроку, чи 60 днів, чи 90, 60 днів, типу тиші, без обстрілів, без загрози, тоді вже ми можемо говорити про якусь підготовку до виборів, про те, як якось їх проводити. Чи може це бути зараз в цих умовах? <laughs> Блін, ну ні. <laughs> Тому що зараз ми якраз і будемо говорити про перемовини трошки.
Ірина, ти мене, звісно, вибач. А кому нахер цікава думка Корнієнка? На що він взагалі впливає і хто він взагалі такий? Щоб ми там півроку... Він ніхто.
Ні, ну він очолює...
Ніхто. Кнопка. Кнопка. Та де все одно, що він там очолює.
Ні, він кнопка, ми це розуміємо, але
Він ніхто.
ну, комітет якийсь...
Та хай 300 комітетів очолює, да.
Ярослав, ну він очолює комітет, який має
Ні, це я так, це маленька філософська ремарочка. <laughs>
спільно узгодити, типу, наскільки ми можемо чи не можемо проводити вибори в умовах от зараз війни, та, оце його, типу, як завдання. Ну, от, <laughs> яке він отримав від президента Зеленського.
Покажіть
Я називаю факти.
мені людину, яка скаже, що ми можемо проводити нормальні повноцінні вибори зараз. От. Ні, я впевнений, що такі люди знайдуться, але це повні довбойоби просто. Ну, от.
Ну, так, фактично так.
От і все. Ну, про що ми говоримо?
Ну, наприклад, Трамп, та, <laughs> ну, от фактично, який вважає, що можна.
Ну, Трамп, так, ага.
Та. Ну, тому так. Ну, дивіться, політичні ігри розпочинаються, звісно, вони будуть продовжуватися далі, і тому будьте просто уважні, напевно, і обережні, не підходьте до краю платформи, як ми жартуємо, та, от, тому що зараз триватиме все далі, ще більше буде таких політичних різних вкидів заяв, тому що всі розуміють, що кожен день до якихось гіпотетичних виборів стає на один день ближче, коли б вони там не відбулись, через рік, через два, через три, через коли там, це вже таке питання.
Ну, так.
Тому всі будуть намагатися залишатися в порядку денному у гіпотетичного виборця. І багато ми ще статей побачимо не тільки в Associated Press, і багатьох інших розслідувань, якихось Ткача чи ще когось, де будуть зараз нам розповідати про нові якісь плівки, і все це відбуватиметься дуже все динамічніше і динамічніше. От, а ви тисніть нам вподобайку, будь ласка, дуже сильно треба, ваш донат ще нам на Щирика, тому що ми тут політиканством ніяким не займаємось. Ми речі намагаємось називати своїми іменами, і кожен у нас має свою власну думку. От, так що давайте. І в нас тут